Добрий день, малятка! Сьогодні ми пограємо з вами в мовленеву гру "Що роблять дітки?" Я вам буду показувати малюночки, а ви відповідати на питання. Ось погляньте, що робить ця дівчинка? Правильно, вона витирає стіл. Далі. Що робить хлопчик? Правильно, хлопчик поливає квіти. Що робить дівчинка? Дівчинка підмітає підлогу. Що робить ця дівчинка? Дівчинка плаче, бо забила свою ніжку. Що робить ця дівчинка? Так, вона дивиться у дзеркало і розчісує своє волосечко. А що робить тут котик? Да, котик вилазить на стілець, щоб дістати клубочок. Ось, малята, ми і відповіли, що роблять дітки. Молодці!